Україна обов'язково переможе. Ви праві, Андрон. Або ви спілкуєтеся нормально, без політики, або я буду вас блокувати. Оля, Іра, Свєта, доброго дня. Лілі, козла за що? Ну, бо це для м'яса годувався. Лідія Гирич. Бережіть себе, Любочка, так і роблю. Бережемося. А, так, е, Собіров. Зобіров чи Собіров. Асалам алейкум. Доброго дня і вам. Майя, Олічка, Валера, і вам доброго дня. Сергій, привіт всім. Привіт, привіт, Сергію. Оля, дякую, Майя. Оля, Сергій, привіт. Щастя, ви із України? Так. Я із України. Бар Ал. Сердечка і лайчик, дякую. Свята Дамер, доброго дня, тьотю Олю. Аброр, Аброр. Асалам мале алейкум делезі, делезіс. Доброго дня. Юрій, ви звідки? З України, Юра. Щастя, Україна фореве. Фореве. Ан- Андрій, привіт. Олексій, героям слава. Тетяна Бондар, привіт, Люба. Як справи? У нас дощ падає, а у вас? Таню, пало пару каплів, ну нема поки, не знаю. Дав би Бог, хоч би трошки того дощу, ну його нема ще. Щастя героям. Галина. Доброго вечора, Любаша. І ті, хто в чаті. Вибачте за питання, ви самі ріжете коз... козулю? Е, ні, козулю не ріжу, тільки козлів. Таню, а яка там вас, що там ви робили, як там у вас діла? Всім привіт передавай. Так, я сама ріжу. Е, е, козів, кролів била сама, це я сама роблю. Чейси, привіт, привіт, Олексій. Щастя, не, нет, именно, нет, именно героям слава. Оля Чумаченко, а ще по телефону ля-ля, ля-ля, забула сказати. Ну, то Олю, то ля-ля, нині, нині було багацько ля-ля по телефону, бо діти всі дзвонили. Потім те, Господі Боже, ще люди дзвонили сьогодні, дуже багато людей зараз за, за те питають. Козів мастіт. Від чого він береться? По-перше, е, те. По-перше, неправильно доять. Кози зараз на траві, зараз самі більші надої, а вони їх на два рази переводять. І в кози вчіпляється мастіт. По-друге, не глистогонять. Я таблетки давала ще там того року. Ну вона ж глистогоняна була. Ну це не глистогоняна, якщо таблетки.
Так що ось таке діло. Що ж ти зробиш? По-різному є. Так що, Олю, і з тобою лялякала, і потім чекай, ну ще хтось дзвонив. Боже, хто ж то ще дзвонив? А, ще Надя моя дзвонила з Італії, ще з нею десь минут сорок прокалякала. Та я тут таке. Оля, тьо, Таня Бондар, Галина, доброго дня. Таня Бондар, тю-тю-тю, у нас кличуть курей, а я кличу кури-кури. І вони знають. Чейси. Хто русський вважає Україну? Є тут багато таких, що нормально спілкуються і підтримують Україну за мир. Олександрович в колхозі? Ні, в себе вдома. Ілюшка, привіт, привіт, Ілюшка, щастя. Всі порядочні люди за Україну. Дякую. Дякую, дівчата і хлопці, за підтримку. Всім щастя і здоров'я. І в Росії багато нормальних людей є, адекватних, які за мир, за, за те, щоб все було добре всіх. Ну, але є й неадекват, то таке діло. Він є скрізь. І в Росії, і в Україні, і в любій державі. Є нормальні, а є неадекватні. Так, щось таке діло. Оля, Ілюша, привіт. <laughs> Варя п'ятдесят сім родіто Дмитрія. Ну, якщо вона вагітна від нього, то значить роди, а я звідки знаю. Олексій, щастя, все, поря... все порядочні люди за мир. Андрій, як у вас справи? Андрій, Богу дякувати, аби не хуже.